У Яшода Джаянті ми схиляємося перед жінкою, яка показала нам, що материнство – це не про народження, а про любов. Яшода не народила Кришну, його народила Девакі. І все ж у пам'яті залишається саме Яшода. Багато хто навіть не знає, що вона не була його біологічною матір'ю. Ось що таке материнська любов. Їй не потрібна біологія, щоб заволодіти серцем. Махабхарата майже не торкається дитинства Кришни. Зате Гарівамша дарує нам усі його ліли – Кришна і гопі. Масло, пустощі, докори, обожнювання. І в центрі всього цього Яшода мати. Вона любила Кришну безумовно, а потім відпустила його до його призначення. Вона не чіплялася, не прив'язувала. У неї була лише така любов, що дає дитині крила. Після того, як Кришна пішов до Матхури, а згодом до Двараки, про Яшоду і Нанду сказано небагато. Деякі пурани згадують їх, але здебільшого вони зникають із великого наративу. Та чи має це значення? Її любові не потрібне продовження. Вона вже була цілісною. Яшода – це душа матрі бхави, тихої, безмежної відданості, яку знає лише мати. І перед нею навіть володар Всесвіту знову став дитиною. Сьогодні ми вшановуємо матір, яка пов'язала нескінченне ниткою ніжності. Зі святом Яшода Джаянті.